Так, ну що, хлопці, витягнули ми з ящика нашу Яву ретро. Вона вже зібрана. Вже зробив перший пуск, першу поїздочку. Значить, від звичайної моделі ретро лімітована відрізняється лакофарбовим покриттям. Зараз я вам покажу цей колір. Подивіться, який класний, типу як кенді з такими мілкими флейками колір. Значить, в неї відсутній електростартер. В неї йде ось такий прикольний, як в оригіналі, обшивка сидіння йде така. Ось. І йдуть у неї ось такі шильди. Це мотоцикл у нас четвертий. Ось четвертий. І до цього порядкового номера йде ще сертифікат з заводу, що це дійсно лімітована версія до 30-річчя моделі, типу, і знята з виробництва вже повністю ця двохтактна техніка. Ось, зараз запустимо її. Чик. Ось так реагує на ручку газу. Дуже такий прикольний ретро-мотоцикл. Так що, кому треба Ява, в наявності залишилось два останніх екземпляри, одна з стартером, інша без стартеру.